Хочу вам показати, які в нас дині є в наявності на сайті cultiva крапка com крапка ua. Отже, в нас доступні різні різновиди, наприклад, екрікура, це тип Пієль де Сапо, ось вона така з темною шкіркою, злегка зеленуватою м'якоті, дуже смачна динька. Є класичні, наприклад, як Даяна, Тагбо, це типу ананас. Тагбо — це у нас новий гібрид, який з'явився, в нього ось такий насичений м'якуш. Даяна теж класні, великі овальні плоди зростають, цукристі до чотирьох кілограмів. Є Янів, це ананас, але з більш помаранчевим м'якушем. Теж цікавий гібрид, який варто спробувати. Ребека, дещо подібна на Раймонд. Хтось каже покращений варіант, але якщо вважаємо, як це як окремий гібрид, вона середньорання, встигатиме достигати і зростає до шести кілограмів. Ідеальна правильна форма, ось така диня, найбільш класична. Сара. Сара в нас типу Галія, це ось такі округлі дині, вони дещо менші за інші, але характеризуються підвищеною цукристістю. Дуже цікава динька, м'якуш дещо такий зеленуватий, тому ось таку Сару також варто спробувати. Дукрал, канарська жовта, вона має типову шкірку без ось таких полос, гладеньку, диня солодка, м'якуш такий кремово, ніжно-білий, смачний. І Нево, класика, я думаю, Нево знають всі. Це лише частина динь, також у нас є азійські диньки, є інші гібриди. Кому цікаво, переходьте на наш сайт cultiva крапка com крапка ua, відправляємо Укрпоштою та Новою поштою.